Угу. Доброго ранку. Чудово, що in progress. Зараз ми з вами зробимо картки. Картки до квізлету. Сьогодні, наскільки я пам'ятаю, у нас, зараз ми побачимо. Так, квізлет. Де наш квізлет? Мгм. Подивимося, що в мене тут робиться. Ось моя бібліотека, головна, картки, перша частина єсть. Курс. Зробимо з вами наступну папку. Папка називається частина четверта. Неправильні дієслова. Курс німецької для початківців. Так. А1, А2. Іть. Поїхали. Так. Ага, це модуль треба було. Ну, нічого страшного. Ось частина 2 у нас є. А сьогодні зараз побачимо по ваші модулі. Так, зайдімо в Телеграм. Що робиться в Телеграмі у нас? Яка у нас частина повинна була бути? Так. Так, ну поїхали. В Телеграмі у нас частина 2. Да, получається не частина. Угу. Четверта, а частина третя. Курс учебний модуль. Я так розумію, що я модулями робила їх. Частина третя. Неправильні дієслова.
Ну, поїхали. Подивимося, які дієслова ви вже знаєте. Так, поїхали. Abfahren перше, abfliegen друге, abgeben третє, abschließen четверте, anbieten п'яте, anfangen шосте, ankommen сьоме, anrufen восьме, ansehen дев'яте і anziehen десяте. Тобто сьогодні ми з вами робимо, ось я вам буду показувати, ви будете вже робити без мене, да? За потреби. Anziehen було останнім, буде aufstehen. Aufstehen. Steht auf, stand auf, ist aufgestanden. І це у нас тene. Прокидатись. Друге. Так, ausgeben, після aufstehen у нас йде ausgeben. Gibt aus, gab aus, hat ausgegeben. І переклад витрачати. Віддавати, припустімо, гроші. Третє. Ausgehen. Ausgehen. Geht aus, ging aus, ist ausgegangen. І переклад виходити. Так. Кудись. В двері. Наприклад. Дивимося. Четверте. Aussehen. Так. Sieht aus, sah aus, hat ausgesehen. І переклад виглядати, мати вигляд. І останнє в цій частині це aussteigen. Aussteigen. Aussteigen stiegt aus, stieg aus, ist ausgestiegen. І це у нас, бо я знаю, не знаю, що таке aussteigen клас. Теж виходити.
Угу. Так, ну давайте подивимося, чому він його не впізнав. Ось, наприклад, ось так. Чому ти не знаєш Aussteigen, не впізнаєш? Угу. Ситуація. Создать. Копіюємо і закидаємо в Телеграм. Де у нас Телеграм? Ось. Частина третя. Є успіх. Так, тепер починаємо далі працювати уже з. Угу. Так. З Телеграмом пробуємо. Так. Ось мені треба поділитись. Іть. Два запити на приємно. Так, поділитися, мої хороші, 2 секундочки. Починаються пошуки вчорашнього дня, як завжди. Ви бачили, як я робила квізлет. Я хочу, щоб ви так само робили, як я. Оп. Бо коли в нас буде розмовний курс, ви квізлет можете робити кожен під себе. Тому що в кожного будуть свої слова. Так, зараз ми доєднаємо до групи людей. Угу. Який це у нас урок уже? Так, дай Бог пам'яті. Ну, ти глянь. 29-й. Пишімо. Урок 29. І поїхали. Так, 29. Що у нас там було останнє? Перфект. Кон'юнктив. Скоро, скоро, але не зараз. Господи Боже мій. Дивимося. Угу. Так. Ось це ми робили, мені здається.
Претеритум був. 24-й був. Мені здається, зараз буде 25-й. Хто підтримає мене? От шкода, що не можна якось в реальному часі його робити. Було б прикольно робити прямий ефір. Якщо хтось знає як, то дайте знати, та й будемо робити класну річ. Я хоч і зможу з вами поговорити, кому що не ясно, та й таке інше. Добре. Так, ich bin gekommen, ich habe gelacht. Perfekt mit sein. Ну, перфект я розповідала, але із haben, мені здається. Зараз буде Perfekt mit sein. Погнали. Ось він, цей перфект. Bin gekommen і habe gelacht. Ми вже з вами на рівні А2. З чим я вас і вітаю. Таке сердечко вийшло, ну таке діло. Перфект із sein. Я читаю. Більшість дієслів будують Перфект із haben. Ich habe gearbeitet, ich habe gegessen, ich habe geschlafen. Я працював, я й поїв, я поспав. Але мало дієслів будують Перфект із sein. Ось нам Перфект із sein. Die Position wechselt. Коли ситуація помінялася, тоді ми вживаємо з вами... А де дівся ось ця штука? А як її зробити так, щоб мене було видно, Бог його знає, да? Поділитись, поділитись, неясно. Добре. Зірвалась, да? Ваша демонстрація екрану зупинена. Шкода. Зупинена, а тепер уже не зупинена. Так, демонстрація є. Ну, Бог з ним. Якщо є демонстрація, то куль. Так, я хочу дивитися, що я показую. Де воно тут? Бо я бачу лише свою голову. Біда. Показується воно чи ні? Кіцька, ти прийшла. Ось воно. Так, ви запустили демонстрацію. Чудово. Треба себе кудись діти тепер. Угу. Починається шаманізм. Дві секундочки, мої хороші. Технічні ситуаціони. Кіцька все-таки мене домагається. Так. Ich bin aufgestanden. Я встав.
Ich bin zur Arbeit gegangen. Я пішов на роботу. І з такими дієсловами зміни позиції вживається перфект із sein. Завчіть. Abfahren, fliegen, abfliegen, gehen, ankommen, kommen, aufstehen, laufen, aussteigen, mitkommen, ausziehen, schwimmen, einsteigen, umsteigen, einziehen, umziehen, fahren, wandern, fallen. Як вони всі перекладаються, дивимося в контексті. Будемо дивитися вправі. Наприклад, за і дієслова sein і bleiben. Ich bin gewesen, я був, і bleiben, я залишався. Або залишився. Коли ще вживається дієслово на sein, коли ситуація змінилася. Ich bin aufgewacht, я прокинулася. Ich bin gewachsen, я виріс. Так само і зміною ситуації aufwachen, einschlafen, explodieren, passieren, sterben і werden вживається партицип на, партицип кажу, перфект на sein. Давайте виконувати вправи. Кицьку заберемо. Besuch aus London. Perfekt mit sein. Ergänzen Sie. Поїхав. Vor einer Woche. Так, кицька, май совість. Ось так зробимо. <clears throat> Тиждень тому ist дієслово sein. Пам'ятаєте, як змінюється? Sein. Ich bin, du bist, er, sie, es ist. Vor einer Woche ist eine Kollege aus London gekommen. Sein Flugzeug ist, Flugzeug це він, значить ist, um 16 Uhr gelandet und ich, якщо ich, значить bin, ich bin pünktlich da gewesen. Wir, якщо wir, значить sind. Wir sind zusammen im Taxi in die Firma gefahren. Da ist, <clears throat> ist, тому що etwas. Etwas – це воно, значить буде ist. Ist etwas passiert. Die Kollege – це він, значить буде ist знов-таки. Auf der Treppe gefallen. Wir sind, ну ти глянь, кицьку, іди. Wir sind dann gleich mit dem Taxi weiter ins Krankenhaus gefahren. Da sind, тому що wir 3 Stunden geblieben und wir sind Erst nach 18 Uhr zurück in die Firma gekommen. Deshalb ist der Kollege noch einen Tag länger hier geblieben. Як перекладається весь цей позитив? Тиждень тому колега із Лондону приїхав. Його літак приземлився о 16 годині, і він був тут pünktlich, тютелька в тютельку, тобто у призначений час. Ми разом поїхали в таксі на фірму. І тут etwas, щось сталося. Колега на лестничній площадці, Treppe, на сходовому майданчику, ось сходовий майданчик, Treppe, перечепився, впав. Це х така. А, господи. Хоч ще краще виходить, як завжди. Wir sind dann gleich. Ми одразу на таксі далі поїхали в лікарню. Там ми 3 години залишалися і о 18-й в фірму приїхали. Тому deshalb. Тому колега ще залишився на тиждень. Так, це треба в телеграм-групу нашу закинути. Тепер робота в Римі, що підходить ich, а тепер дивіться, бачите, якщо geflogen, значить ich bin nach Rom geflogen, або jeden Tag früh aufgestanden, або im Vatikan gewesen, або eine Woche geblieben, або jeden Tag 3 bis 4 Stunden gelaufen, або oft Taxi gefahren. Все решта haben. Чому так? Тому що це дієслова, які у нас в списку, і вони мають бути з bin ом обов'язково. Все решта буде habe. Дивимось третє. Ein Tag im Büro. Один день в офісі. То sein чи haben? Ну, давайте дивитися. Letzte Woche gekommen, значить bin. Bin ich um 8 Uhr ins Büro gekommen und ich, дивитеся, angefangen, в списку із sein нема, ich habe mit der Arbeit angefangen. Минулого тижня я о 8 годині в офіс прийшов і почав працю, почав працювати. In der Mittagspause gegangen, дієслово руху, значить bin.
Und mit Kollegen gesprochen. Gesprochen значить habe. Тобто він під час обідньої перерви говорив з колегами. Am Nachmittag ich zu einem Kunden gefahren, дієслово руху bin. Я поїхав до клієнтів в другій половині дня. Ich eine Stunde dort geblieben, дієслово bleiben – це bin. О, такий bin, опа. І я одну годину там залишався. Dann habe ich bis 18 Uhr im Büro gearbeitet. І я попрацював там до 18 години. Драми нам не вистачає. Ein Drama, sein oder haben, ergänzen Sie. Учора, gestern ist etwas Dramatisches passiert, щось сталося драматичне. Ich habe geduscht, я прийняв душ, und gefrühstückt, і поснідав, und dann bin ich aus dem Haus gegangen, і вийшов із дому. Vor der Tür, перед дверима, я побачив, habe, мій ключ вдома забув, habe. Aber das Fenster im Bad war ein bisschen offen, але були відкриті двері, Fenster, вікно у ванну. Also ich durch das Fenster gestiegen. Вліз я. Steigen. Пригадуйте. Є воно у нас в списку чи ні? Є. In dem Moment, і тут ist ein Polizeiauto gekommen. Die Polizisten haben mich im Fenster gesehen, побачили мене у вікні. Ich habe lange mit den Polizisten gesprochen, я довго з ними говорив. І ситуацію erklärt, пояснював. Один поліцейський hat dann die Tür geöffnet, відкрив потім двері, і я мій ключ, meinen Schlüssel geholt, забрав і швиденько на роботу gefahren. Але, звісно, я заявився занадто пізно. Zu spät gewesen, спізнився. Тепер прибуття у нас Ankunft auf Hawaii. Напишіть речення в перфекті. Зараз будемо метикувати, як його писати. Letztes Jahr haben wir 3 Wochen Urlaub auf Hawaii gemacht. Тут повністю треба писати. Цікаво, в мене вміститься. Letztes Jahr haben wir 3 Wochen Urlaub auf Hawaii Gemacht. Das Flugzeug ist um 8 Uhr in Frankfurt gestartet. Das Flugzeug, Рейс. Що зробив? Ist um 8 Uhr. Звідки? In Frankfurt. Що зробив? Gestartet. Wir sind um 15 Uhr. Wir sind um 15 Uhr in Hawaii. Ой, angekommen. Wir sind gleich ins Hotel gefahren. Wir haben unsere Koffer ausgepackt. Ausgepackt. О, то тут місця було скільки, ого. Wir sind dann ins Bett gegangen. Wir sind dann ins Bett gegangen. Nach 4 Stunden, після 4 годин, sind wir aufgewacht. Ми прокинулися. Dann haben wir die Stadt besichtigt. Відвідали. Wir haben in einem schönen Restaurant gegessen. Єсть. Так, це йде у нас в Телеграм, все це художество. І я бачила питання по... Зберегти фото. І я бачила питання по... Як? По попередній темі. Так, відправилось, відправилося. Зараз ми з вами зайдемо в Інстаграм. І ось у нас питання під'їхало. Так. Коли є mit, то тоді слідує Dativ. Коли акузатив, також зрозуміло, тому що навіть з контексту випливає. Але не зрозуміло, чому саме в цьому місці акузатив, тоді Dativ, який я не розумію, чому знову логічно. Мова про останні три речення. Що це за речення, яка це сторінка? Про Raum. Питання ось у нас. Не зрозуміла, яка це сторіночка у нас? 47 із 255. Ага. Так, яке питання? Це цей Raum чи ні? Ось, так. Фотографію знайшла. Ще раз питання. Підкреслено. Останні три речення. Чому саме в цьому місці акузатив? Чому саме в цьому місці акузатив? Ага. Не зрозуміло, чому саме в цьому місці, в якому місці. Можливо, мова про останні три речення. Хіба що я люблю цю кімнату, мені не подобається цій типу Dativ, останнє логічно, що акузатив. Коли ви записуєте відео з готовими закінченнями, при поясненні підкреслюйте додатково зеленими лініями. В цілому, так, майже всі речення читаю, розумію, спокійно. YouTube Premium не дає відео згорнутися, можна вчити урок, не відриваючись від картинок в Телеграмі. Такий собі лайфхак. Не дає відео згорнутися і можна вчити урок. Так, я не зрозуміла із цим. Nominativ, Akkusativ und Dativ. Ergänzen Sie die Endungen. In welchem Raum lernen wir heute? В якій кімнаті навчаємося ми сьогодні? In welchem – це wo. Так, єсть. Я не розумію питання. Ich glaube, wir bleiben in diesem hier. Тут, знов таки, wo.
Це ж Dativ, це не акузатив. Ich mag diesen Raum nicht. Я люблю цю кімнату не. Кого що? Це акузатив. Ось. Es ist so kalt hier. Ich bin gerne in diesem Raum. Це wo, це Dativ, weil er groß ist. І welchen Raum findest du gut? Кого що? Значить, в diesem Raum, ich mag diesen Raum, тому що кого що. Welchen Raum, тому що кого що. І in diesem Raum, тому що wo. Я сподіваюся, правильно зрозуміла питання. Ну, зараз побачимо, чи правильно. Так, напишу, що відповідь у сьогоднішньому відео. Так, все, мої хороші, до зустрічі. Я пішла це все завантажувати. Дякую. Завантажувати в Телеграм. До завтра. Вчіть неправильні дієслова.